Доброго дня! Сьогодні ми на Львівщині в товаристві з обмеженою відповідальністю «Гомін» спілкуємося з менеджером компанії «Агро Експерт» та співвласником компанії «Кропленд» Романом Русом. Доброго дня, Роман.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як виникла ідея створити компанію, щоб надавати послуги саме дронами? Чому саме дрони? Чому така ідея?
Ідея виникла в 2021 році зимою. Воно все мало бути в вигляді такого ноу-хау, займатися діяльністю, яка допоможе в нашій роботі, в роботі менеджера і безпосередньо в допомозі для фермерів Львівської області, ну і також для фермерів, які межують з нашою областю. Ми з нашими партнерами, з друзями вибрали собі модель, вибрали собі напрямок, і вже на початку 2021 року в нас вже був перший дрон, і він здійснював роботу безпосередньо на фермерському господарстві, з яким ми працюємо. Саме перше хочу сказати, що дуже всі були приємно здивовані, побачили всі доцільність самого дрона, якість роботи внесення, скажімо так, рентабельність цього бізнесу.
Чому дрона не оприскувач?
Тому що було простіше навчитися, наприклад, керувати дроном, ніж оприскувачем, розумієте? І, наприклад, маленький дрон поміщається нам в простий прицеп або в буса, тобто і ми є мобільні. І дроном може керувати, практично будь-хто, тому що керування здійснюється через смартфон або через пульт. Тут не треба ніяких таких дозволів і навчання там досить в короткий термін, скажімо, вже можна керувати цим дроном.
Ну і дозволяє, мабуть, вносити практично за будь-якої погоди. Коли оприскувач не зайде, дозволяє, мабуть, менше витоптувати посіви, що також важливо. Ну, як каже мій один знайомий, оприскувач ніколи не взлетить, а дрон запросто.
Саме так, тому що, наприклад, ми можемо використовувати його в кукурузі, в ріпаку. Тоді, коли вже оприскувач туди не зайде, ну як, зайде, але він зробить дуже багато шкоди, напевно, більше, ніж користі. Ну і, звичайно, соняшник. Так само ми тут закриваємо практично всі питання по ньому.
З якими проблемами ви найчастіше стикаєтесь при внесенні засобів захисту рослин дронами в порівнянні з традиційним оприскувачем?
Ми стикаємося з самою основною проблемою – це вітер, коли більше ніж 3 метри за секунду, тоді зносить робочий розчин, і ми тоді зупиняємо роботу, чекаємо, коли будуть сприятливі погодні умови. Ну, раніше чекали. Зараз то ми вже не чекаємо, тому що ми використовуємо спеціалізовані прилипачі. Наступне питання – то, що не всі виробники засобів захисту рослин мають реєстрацію на внесення дронами препаратів, тому складно визначитися взагалі з препаратом, який вносити. Але такі питання визначає безпосередньо керівник господарства або агроном, після розмови, наприклад, з менеджером.
Ну і, очевидно, мабуть, мала кількість води все-таки для того, щоб оптимально покрити рослину.
Так, тому ми стараємося працювати вночі, коли є роса, для того, щоб максимально покрити робочим розчином рослини.
Ви сказали про прилипачі. Яким чином ад`юванти, прилипачі, назвемо це загальним колом ад`юванти, яким чином вони допомагають у вашій роботі і якими продуктами користуєтеся?
Компанія «Агро Експерт» пропонує ад`юванти компанії «Нандо», і я сам безпосередньо використовую ці ад`юванти в нашій роботі. Самий перший прилипач, який ми використовуємо, це препарат «Таргетум». Це один з самих таких популярних ад`ювантів у нас в області, тому що завдяки ньому не здуває каплю. Тобто ми можемо продовжувати роботу в вітер.
А на результатах це якось позначається, на результатах роботи засобів захисту ви помічали такі речі?
Звичайно, тому що видно, як робочий розчин краще обгортає рослину. Я думаю, що цього вже достатньо є, скажімо так, результати очевидні.
Ви використовуєте лише таргетум чи інші продукти?
І ми використовуємо практично всю лінійку компанії «Нандо». Наступний ад`ювант, який ми використовуємо, це періфоліс. Періфоліс ми вносимо тоді, коли ми хочемо максимально досягнути ефекту від препарату. Тобто за рахунок суміші силіконів, які є в цьому прилипачі, ми досягаємо максимального ефекту. Крім того, за рахунок препарату періфоліс бакова суміш максимально поширюється по рослині.
На ринку внесення агродронами ми працюємо з 2021 року. З самих перших днів роботи ми зрозуміли, щоб якісно вносити різні препарати, нам необхідно використовувати ад`юванти. Ну і відтоді почався, скажімо так, пошук ідеального ад`юванта. Перепробували безліч ад`ювантів, але воно нам не підходило, допоки ми не попробували ад`ювант від фірми nando, targetum називається. Вже декілька років ми використовуємо і не маємо проблеми з здувом або з дрейфом робочої рідини. Це дуже важливо, так як при внесенні гербіцидів або при десикації бакова суміш є дуже летюча. І щоб застерегти себе і оберегти навколишні посіви, обов'язково використовуємо прилипачі, так як дрон формує дуже малу каплю, і легкі пориви вітру вже зможуть його знести на багато сотень метрів. Після завершення внесення дроном ми обов'язково все промиваємо. Промиваємо також змішувальну станцію, також промивка відбувається при зміні робочого розчину. Кажемо, must have, це обов'язково треба робити. Ми використовуємо емунду, так як він себе чудово зарекомендував, він нейтралізує всі діючі речовини, які є.
Компанія «Агро Експерт» в співробітництві з компанією «Nando» розробила певний алгоритм застосування ад'ювантів від цього виробника. Перш за все, чому не працюють засоби захисту рослин, вони можуть не працювати через воду. Банально через воду, тому що вода може мати підвищений pH, підвищений вміст солей, а оскільки кількість води обмежена, вода має бути найкращої якості. Тому для того, щоб підготувати воду, ми рекомендуємо використовувати продукт pH Water Power, який складається з комплексу органічних кислот, який дуже ефективно понижує pH і знижує кількість солей в робочому розчині. Після того, коли ми підготували воду, наступне вступають два препарати, як і казав вже Роман. Це продукт таргетум для зменшення дрифту, капля стає важчою, менше здувається вітром. Наступний препарат в цю ж бакову суміш – це періфоліс. Періфоліс сприяє максимальному поширенню каплі на рослині і за рахунок цього збільшується площа контакту самого препарату із рослиною. Тобто одна капля покриває значно більшу площадь, ніж це було без ад'юванта. Що таргетум, що періфоліс додається 1 мл із розрахунку на літр робочого розчину. І в кінці, коли ми вже зробили роботу, коли ми внесли препарати, наступним продуктом продукт для промивки дрона, продукт для того, щоб дрон довше служив, для того, щоб не виникло якоїсь післядії, це продукт емундо. І раптом бакова суміш може утворювати піну. Для зменшення піноутворення ми рекомендуємо продукт Фламекс. Дякую, Романе, за зустріч, за відгуки про наші препарати. Гарних вам врожаїв, гарних вам продаж. Все буде Агро Експерт.
Все буде Україна. Дякую. До зустрічі в полях.
До зустрічі в полях.